Під звуки вибухів та за понад тисячу кілометрів від рідного дому. Бійці Волинської сотої бригади територіальної оборони відзначили Великдень на фронті. Навіть перебуваючи на передовій, воїни знайшли час та можливість дотриматись традиції та освятити паски у цей святковий день.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Всіх вітаю з світлим Христовим Воскресінням. Е, як я вже казав, хай ті перші слова, які сказав Воскреслий Христос своїм учням у замкненій зачиненій кімнаті, мир вам, хай вони і будуть сказані і нам, щоб той мир був в наших серцях, душах і врешті-решт після перемоги настав на нашій багатостраждальній е, землі. Е, не просто віримо, а знаємо, що так і буде, бо каже нам Господь, що Він з нами, з правдою і з тими, хто е, захищає правду, добро і справедливість.
Бійці зізнаються, святкувати Великдень вдалині від дому сумно, адже кожного на Волині чекають найрідніші і найближчі.
Емоції в нас такі веселі, бо ми зустрічаємо це свято, будемо зустрічати з друзями. Ну, далеко від рідних це жалко, звісно, але ну, тут хоч хтось є, з ким ми можемо святкувати це, і це вже добре. Нам і як морально, так і психологічно дуже тяжко. Фізично, так це взагалі ну, дуже тяжко це витримати просто. Не, не всі можуть, не всі, але ми підтримуємо друг друга і дякувати Богові, що у нас все добре, все є, і ми здорові і цілі.
Емоції, звичайно, сумно. Це вже якби друга, другий Великдень. У мене вже, що я з родиною не буду зустрічати, з сім'єю, з дружиною, з дітками. Ну нічого, сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога, ворога подолаємо і повернемося.
Тероборонівці кажуть, на війні віра осмислюється по-іншому, адже на нулі, коли йдеш попід кулями, одна надія на Бога.
Коли йде обстріл, ми просто згадуємо «Отче наш» молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо. І наші снаряди, міни прилітають мимо все-таки. І, здається, це Боже все-таки виявлення, волевиявлення.
Рідним і близьким, які залишились на Волині, бійці бажають не сумувати і чекати їх додому з найшвидшою перемогою.
Щоб в них все було гаразд, а ми будемо оберігати їх тут.
Щоб не сумували, хай, як то кажуть, легше переносили це все. Ну, звичайно, кілометри це не змінять.
Ну, сили, натхнення і хай ждуть, чекають нас з перемогою і гарних веселих свят, смачної пасочки, колбасочки, як то у нас говорять.
Зауважимо, нині бійці Волинської тероборони мужньо боронять рідну землю від окупантів на одному з найгарячіших і найважчих напрямків на сході України. Щодня мужньо і відважно б'ють рашистів і звільняють клаптик за клаптиком рідну батьківщину.